Вітаю вас, дорогі телеглядачі! І знову у нас для вас новинка.
Бо сьогодні ми представляємо вам неймовірно цікавий кухонний агрегат – електричний тажин.
Тажин. Цікаво, не схоже на звичайний посуд і форми незвичної.
Саме у цьому і полягає весь секрет тажина. Завдяки цій кришці пара, яка піднімається догори, стікає до стінок, а не посередині. Їжа готується наче у печі. Вона не пригорає, має чудовий смак.
Так, я пам'ятаю, ще моя бабуся казала, у глиняному посуді їжа виходить набагато смачнішою, аніж у металевому.
Сьогодні ми зможемо користуватися всіми благами цивілізації. Ця широка електрична поверхня дає нам потужну нагрівальну базу, на відміну від газової плити.
І що ж ми будемо готувати?
Не поспішай. Спочатку встанови свій тажин на базу. Тепер вмикай. Тажин обладнаний термостатом, щоб підтримувати температуру нагріву на належному рівні. Тепер додаємо олію, не більше ложки.
Ти думаєш, цього буде достатньо?
Так, мінімум олії, мінімум води. Тажин не потребує зайвого жиру. Тажин родом із Північної Африки. У ньому можна приготувати безліч смакоти, але основна страва, яку готують у цьому горщику, так і називається тажин. Ну а ти готуй, що хочеш. Можеш зготувати плов.
На жаль, плов мені ніколи не вдавався.
Б'юсь об заклад, що сьогодні в тебе вийде найкращий плов.
Ну що ж, тоді до роботи із цим керамічним заморським горщиком електричний тажин.
Якщо ви взялися готувати у тажині, ви зробили правильний вибір. Адже запорука смачної страви не лише інгредієнти та рецепт, а й правильний посуд. Тажин – керамічна низька каструля із кришкою особливої конусоподібної форми, популярна у африканських та східних народів. Щоб приготувати у тажині одноіменну страву тажин, візьміть м'ясо, обсмажте на невеличкій кількості олії, оскільки цей посуд дає змогу уникати використання зайвих жирів та олії. Додайте до м'яса овочі на ваш смак та заздалегідь замочений горох, спеції, накрийте кришкою і чекайте, встановивши за допомогою термостату потрібну температуру. Плов у тажині – ще один із секретів південних кухонь. І хоча процес приготування є майже традиційним, однак різницю у смаку ви відчуєте з першої ложки. Товсті глиняні стінки та унікальна кришка створюють ефект печі, а широка нагрівальна панель на електричній базі забезпечить рівномірне надходження температури. Встановивши потрібний рівень, ви можете спокійно займатися власними справами та не стояти над плитою, адже приготування страв у тажині не потребує помішування.
Наші тажини вже булькотять та смачно пахнуть. Я вимикаю нагрівач, хай мій тажин трошечки помліє.
До речі, як там твій плов?
Давай подивимось.
Давай.
Яка краса! Ти лиш поглянь, як ти думаєш, мій плов вдався?
Я думаю, що вдався. Але я вважаю, що мій тажин теж нічого. М-м, ну як тобі?
Виглядає смачно, немов справжня заморська страва.
Ну так що, накриваємо на стіл?
Сервіруємо?
Якщо ви гурман, поціновувач національних кухонь чи просто зразкова господиня, в родині якої люблять добре попоїсти, електричний тажин саме для вас. Цей агрегат ніколи не стоятиме без діла на вашій кухні, хоча своєрідним дизайном і додаватиме їй стилю.
Я пропоную тобі скуштувати мій тажин, а я скуштую твій плов.
Будь ласка, пригощайся. М. Дуже цікавий смак. Ти знаєш, мабуть, я теж буду готувати для своєї родини таку страву. Так. Дуже смачно.
Справжній магрибський тажин.
А як тобі мій плов?
Неперевершено.
Нарешті я навчилася готувати плов.
Ви справді вразите своїх близьких та коханих, якщо ви будете готувати страви їм у глиняному тажині.
Пам'ятайте, ваша їжа буде дуже смачною і наповнена природньою енергією органічного посуду, адже вона приготовлена буде у керамічному тажині.
Замовляйте саме зараз електричний тажин у нашому телемагазині.
Користуватися тажином надзвичайно просто, а страви вдаються навпрочуд смачними. Адже чаша для приготування виготовлена із глини, а як відомо, у керамічному посуді їжа набуває особливого смаку. У глиняному тажині страва не потребує додавання зайвої олії та води, адже соки та жири, які виділяють продукти під час тушкування, не випаровуються із посуду, а накопичуються на кришці. Завдяки її конусовидній формі пара, перетворившись на рідину, знову повертається донизу, але лише до стінок каструлі. Такий кругообіг створює ефект приготування у печі та дає можливість страві зберегти поживні речовини та набути свої найкращі смакові якості. М'ясо, риба, овочеві рагу, африканський тажин, гриби, плов, голубці, фарширований перець, тушковані або запечені у тажині відкриються для вас по-новому. А яким насиченим та справжнім стане ваш борщик, якщо ви зварите його у тажині. Здивуйте своїх гостей, подавши страву прямо до столу у красивому, загадковому керамічному посуді, який до того ж надовго збереже їжу теплою. Електричну базу з індикатором рівнів нагрівання ви можете використовувати і як самостійну електроплитку, готуючи на ній в будь-якому іншому посуді.
Згадайте, що керамічний посуд – це добре забуте старе, а наші предки розумілися на здоровому харчуванні,
Їжа має приносити користь та задоволення, і саме такою вона буде, якщо ви приготуєте її у керамічному тажині.
який ви просто зараз можете замовити в нашому телемагазині.
Європейська якість за доступною ціною. І ви майстер кулінарії.
Телефонуйте та замовляйте керамічний тажин на електричній базі для приготування неймовірно смачних та корисних страв. Якщо ви маєте запитання, наші оператори обов'язково дадуть на них відповіді. Ви самі обираєте спосіб доставки та оплати замовлення. А керамічний диво-тажин від європейського виробника чекає на вас за привабливою ціною. Телемагазин SHOPPING TV пропонує вам лише успішні експерименти та висококласну якість.